Тисячолітнє віддзеркалення ревної віри у Всевишнього. Так можна сказати про віху в історії, яка розпочалась з падіння Римської імперії і тривала до відродження. Цей замок – один з 12, що залишились Закарпаттю у спадок з тих звитяжних і доленосних століть. Важко повірити, однак під руїнами, поруч з якими стою, можуть зберігатися скарби тамплієрів-храмовників.
Не буває диму без вогню, і справді замок міг бути збудованим в період раннього середньовіччя, і можна припустити, що саме орденом тамплієрів, який був розповсюджений по всій території Європи і мав володіння і в Угорському королівстві, у складі якого ми були в той час. Ранній період будови замку підтверджує і сама архітектура замку, це романський стиль, який був дуже якраз поширений в 12-му, в меншій мірі 13 столітті. Тому, співвідносячи ці от різні факти, ну, якби можна зробити певний висновок, щоправда, остаточного підтвердження цього факту до сьогоднішнього часу немає.
Якщо говорити вже про якийсь історичний фактаж, то, досліджуючи ці карти, ті, що дійшли до нас з тої давнини сивої, можемо стверджувати, що там був все ж таки замок. Якби це був замок тамплієрів, це могла б бути якась башня, де от збирали оцей податки під час соляного шляху. Чи можливо було бути таке, чи є якісь карти?
Могло б бути і взагалі сама система замкових споруд, тобто основа якої була оця вежа, яка до сьогоднішнього часу, ну, залишки, які до сьогоднішнього часу видніються на горизонті. Це була тільки основна частина замка, навколо неї були система валів і мурів. Це якраз ще одне підтвердження того, що це могло бути побудовано раннє середньовіччя, особливо до 12-13 століття, оскільки в цей час така Таке будівництво, такий тип будівництва замків був дуже поширений по всій території Європи. Як правило, так, це були не резиденції якихось власників, це були певні, скажімо так, сторожові вежі чи певні такі вежі, які збирали податок. Одним словом, це були такі функціональні вежі, не пристосовані для життя, а мали якусь практичну функцію. Можна, звичайно, припустити, але знову ж таки ми це можемо тільки припустити, що воно могло виконувати функції збору податків, зокрема соляного шляху, який починався трошки східніше, зокрема в Солотвині, де ще в період середньовіччя знаходилися великі солекопальні, а сіль в період середньовіччя – це був стратегічний продукт, дуже цінний продукт, тому володіння цими шляхами це приносило великі прибутки для володарів.
Ви досліджуєте середньовіччя, що було у середньому саме в ті роки? Що знаходилось на пагорбі, де зараз є оцей цвинтар?
На цьому пагорбі, ну, достеменно, знову ж таки, невідомо, але є згадки про те, що там міг знаходитися монастир. Можливо, і звідти і походить якби версія про те, що в селищі Середньому якраз були ченці ордену тамплієрів, оскільки це був не тільки рицарський, це був чернечо-рицарський орден. Хоча є відомості і про те, що в період пізнього середньовіччя, в 14-15 столітті, в Середньому знаходилися пауліканці, чернечий орден, який був дуже поширений в Угорському королівстві. Власне, він був і заснований в Угорському королівстві, і мав володіння і на території Закарпаття, зокрема і в місті Ужгороді, не виключно, зокрема, що і в селищі Середньому, де вже в той час розвивалося виноробство, а пауліканці дуже були задіяні у виноградарстві і виноробстві, яке в той час розвивалося вже на території Закарпаття.
Селище міського типу Середнє знаходиться за 25 кілометрів від Сакурової столиці Срібної землі. А замок, завдяки якому воно стало відомо, видно ще з магістралі, що сполучає Мукачево з Ужгородом. До речі, донжон укріплення в середньовічній Європі вважалось символом неприступності. Будували його зазвичай всередині фортифікаційних мурів, а розміщували в важкодоступному місці.
Для туристів все цікаво саме легенда про тамплієрів, про те, як вони були, як вони це будували, на якому поверсі знаходилася алхімічна лабораторія, на якому поверсі знаходилася бібліотека, там, їдальня. Тобто воно було побудовано як всі храми цього, ну, монашого ордену. Однак На цей замок, зрозуміло, привертав увагу не тільки туристів, але і тих, хто намагалися знайти скарби тамплієрів, тому що по великому рахунку то вони не знайдені і до сьогодні. І от коли Філіп Красивий розгромив тамплієрський орден, то знайти їх коштовності було неможливо. А саме вони користувалися і векселями. І от намагання знайти, в принципі, ні до чого не привело, і тому це навінчувало ще якусь ореол таємничості над цим орденом. Вважалося, ага, якщо це найбільш східний замок, то, скоріше за все, коли було гоніння тамплієрів в Європі, фактично фізично їх винищили, то саме тут могло зберігатися такі, як кажуть, рештки тамплієрів, які збудували замок і заховали тут, як кажуть, останні скарби тамплієрів. Ну і ці скарби почали шукати ще під час реставраційних робот. Коли робили археологічні дослідження, ну, зрозуміло, що в селі ходило, що от шукалося ще і якесь, дійсно шукалися, ну, ці от саме скарби. Однак, копаючи в цій центральній частині житловій, скажімо, замковій, реставратори, ну, сильно так, ну, багато нічого не знайшли. Це були сходники, це були дійсно кахлі, монети. А от монети, які є найбільш точним датуючим матеріалом, вони всі були, ну, Марія Терезія, це була 18 сторіччя. Вже заставляло додуматися, що вже 12 сторіччя чи 18 різниця є, 6 сторіч. Тобто вже пішло щось не так. Реставратори відреставрували частково та куточки цього замку, але, як кажуть, щоб замок був в нормальному стані, за ним постійно треба доглядати. Ну, кажучи замок, я зараз маю на увазі те спрощене поняття, під яким його бачать туристи. Це приходять на центральну частину, бачать тільки цю от центральну, буквально житлову частину і кажуть: о, ми бачили замок. Реально замок займає площу десь 200 на 200 метрів, тобто це, як бачимо, пару гектарів він має площі. І зрозуміло, що це більш складний комплекс. За межами цієї основної житлової є ще стіни з прибудовами, є канали. Це був, як кажуть, ну, шикарний краєвид, де можна було на лодках кататися знаті по цих каналах і дійсно відпочивати, тому що чудові місцевість, чудовий замок з кімнатами. Тут поряд знаходиться, ну, вже і вихід до гір. Також поряд ці річка знаходиться, канали. Ну, відпочити було де. І тут стає якраз основне питання, а коли? От коли це все було? Ну, зрозуміло, що основна ідея була, що тамплієр 12 сторіччя. Чесно кажучи, коли ми починали свої археологічні розкопки, ми теж свято вірили в цю ідею і саме почали замок копати одним з перших, тому що у нього більш рання така історія, яка була підтверджена навіть, ну, такими маститими російськими вченими, які розбиралися в військовому зодчестві. І почали копати.
Копаємо день, два. Фактично зроблений був великий шурф, 4 метри на 10 траншея, на глибину 3 метрів. Дійшли вже до, як кажуть, до тієї точки, вже, де немає археологічних знахідок. І, чесно кажучи, ми бачили епоху бронзи, ми бачили, ну, як кажуть, пізнє середньовіччя, ранній новий час, але ми не бачили тих шарів, які б лишили, ну, тут тамплієри. І тому стали задаватися питання, а чи дійсно оце 12 сторіччя, то правда? Чи дійсно тут були тамплієри? Ну, як кажуть, чим більше було питань, тим більше відповідей, а відповіді породжували ще наступні запитання. І на даний момент, чесно кажучи, науково, я би сказав, що замок трошки молодший, ніж йому дали.
Оборонні споруди такого ж типу в давнину мали циліндричну або призматичну форму, а також вирізнялись досить міцними стінами. Як бачимо, частина Середнянського замку відповідає зазначеним особливостям архітектури. Щоправда, побудована вона на молоці і яйцях. Що ж до донжону, то його висота 20 метрів.
16 століття починається вже археологічно підтверджено, що замок або замкові споруди на території Середнього вони вже існували. Замок виконував вже й військові функції. До того ж, є вже письмові згадки 16 століття про існування фортифікації на території Середнього. Ну, і якщо провести аналогію, то в 16 столітті в селищі Середньому були вириті славнозвісні винні підвали, довжина яких майже 4 кілометри, і, як ми знаємо, вони були викопані руками полонених турків, яких привіз в Середнє відомий власник селища Середнє Іштван Добо. І не виключно, що саме з матеріалу, який був здобутий внаслідок будівництва цих підвалів, були використані ці матеріали і на будівництві самого замку, знову ж таки, в тому ж самому 16 столітті. Проте поки що це питання вивчається, і я думаю, майбутні археологічні експедиції, вони дадуть нам хоч більш таку ясну картину з приводу того, замок, датування, заснування і будівництво замку. Замок, хоч і знаходиться на рівнині, але тим не менше навколо нього знаходиться досить цікава водна система, і була розроблена водна система водяних ровів, які були вириті і заболочені з річки Веля, яка протікає поряд замком. І таким чином ця вся система, вона дозволяла бути замку до певної міри неприступним. Хоча Його брали штурмом і захоплювали, і, зокрема, останній з них призвів до знищення цього замку вже у 18 столітті під час визвольної війни угорського народу під проводом Ференца II Ракоці. Так, це до певної міри феноменальний такий, ну, цікавий випадок, чому замок знаходиться на рівнині, але виходячи з цієї гідротехнічних, скажімо так, особливостей території, то, в принципі, замок знаходиться на досить вдалому місці.
Заради безпеки вхід облаштували на другому поверсі у східній частині. До нього вела дерев'яна драбина, яка легко демонтувалась. Аби підсилити міцність замку у середньому, його фасадні кути облаштували кам'яними квадратами, а стіни облицювали твердим матеріалом. Це значно пом'якшило суворість.
Але якщо подивитися аналогічні замки на території Словаччини, Угорщини, то там вони будувалися в 15-16 сторіччях. Якщо подивитися на корінні стіни, то в них всередині знаходиться цегла, яка датується теж 16 сторіччям. Скажете, як в замок 12 сторіччя могла потрапити в внутрішню недобудовані частини, а у корінну кладку попасти, ну, заповнення з цегли 16 сторіччя? Ну ніяк. Якщо цей замок не був створений в 16 сторіччі. Кажуть, ну тоді, значить, замок міг тут існувати, а пізніше вже був перебудований і так був зроблений. Ну, тоді би це археологічно було б засвідчено. Тобто на даний момент сказати, що щось знайдено 12 сторіччя, неможливо. І тут таїться от чергова загадка. Ну, от 16 сторіччя, археологія каже 16, кажуть, архітектура 16, цегла говорить про 16 сторіччя. І тут стає, а звідки брався камінь для будівництва цього замка? Місцеве населення розповідає, та ніде було його взяти. Кажуть, немає поряд. Кажу, а як немає? У вас є підвали. І вони відповідають, так підвали збудовані ж та в 16 сторіччі. Я кажу, то ж бо і воно, що коли будувалися, вирубалися в скелі ці підвали, які знамениті середнянські винні підвали від Ліанки, то в той самий час це був самий-самий такий підходящий камінь для будівництва саме того замка. Ну і ми не полінувалися і зробили аналіз перехресний того каміння і цього. І дійсно вийшло, що підвали і замок, вони зв'язані. Вони, як кажуть, один комплекс. Там забрали, сюди додали, сюди побудували. Можливо, і середнього побудували в той час. І подивимося на письмові джерела. Ну нема в описах земель, немає в 15-му, 14 сторіччі, немає цього замку. Вся архітектура, яку ми тут бачимо, це, чесно кажучи, чисте 16 сторіччя. Тому, що було тут в 12 сторіччі, сказати важко. Але відносно того, що ми знаходимося з більш давніх часів, то ми бачили, що в епоху бронзи Тут було берег річки, знаходився трошки ближче, ніж зараз тече ця річка. І він фактично до сучасної території замку вона підходила. Тут був гравій на бережку, потім вихід, там ми знаходили кераміку, знаходили об'єкти епохи бронзи. І потім ця територія була закинута. Зрозуміло, що люди час від часу, ну, з'являлися тут, але як замок, як дійсно твердиня, як центр проживання якоїсь феодальної знаті, ну, він з'явився, на нашу думку, трошки пізніше. Тому що знахідки у нас це не просто так, от подивилися на кераміку, і ми можемо сказати, що це так, не так. У нас є дійсно кераміка з цифрами, да, з кахель, з зображенням Янгола, на якому є дата 1672 рік. Ну, зрозуміло, що 1632 рік, 17 сторіччя, вся інша кераміка, 17 сторіччя. Одна монета, підробка, яку, скоріше за все, зробив з дешевого матеріалу Іштван Добо, який тут і промишляв в цих місцинах, що підробляв імперські монети, в основному Фердінанда І Габсбурга. І от якраз одну з таких монет ми теж знайшли в самих нижніх шарах. Тобто знов підтверджується наша дата. 16 сторіччя будівництва замку. Але, як кажуть, питання ці знімуться доволі легко, тому що ми живемо в вік аналізів і простий, ну, нескладний аналіз, і дата замку, як кажуть, стане реальною.
Про те, що люди мешкали на території середнього ще у дохристиянський період, вказують знахідки, які датують археологи четвертим тисячоліттям до нашої ери, що ж до свідчення величі середньовіччя, тобто єдиного в Україні замку, ймовірно збудованого тамплієрами у 12 столітті, як бачите, практично ні. Прикро, однак те, що не змогли зруйнувати предки війнами, нині вміло знищують сучасники власним невіглаством та браком коштів на реставрацію. Чи дізнаються наші нащадки про цю пам'ятку? Риторичне запитання. Покаже час.
Тут проводилися і археологічні розкопки. Небагато разів, ну, я так пам'ятаю, що небагато разів, і знаходили багато цікавих речей. Наприклад, мене найбільше вразив і сподобався ключ від замку, який був досить великого розміру і був дуже Він аж цвів таким середньовіччям. Винні ми, всі жителі винні, тому що берегти таке дуже потрібно, оскільки, до речі, цей замок і ще один у Європі їх налічується лише декілька, можливо, навіть до трьох. І цей замок у цьому числі, я думаю, це має бути не то, що цінність, а велика цінність. Ну, я тут виросла, і я завжди його бачила саме в такому стані. І знаю, що деякі є такі і діти, і молодь, які неохайно тут поводяться, бо дуже багато, ну, це можна помітити трішки по території. Я думаю, його треба краще охороняти. І якщо я виросту, якщо я буду хорошим істориком, я цей замок дуже би хотіла дослідити і трішки привести його в порядок.